Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Перш ніж піаритися назовні, треба навести лад всередині.
Добрий день, шановні радіослухачі. З вами радіо kmbs. Всім привіт! І ми продовжуємо записувати наші подкасти. І сьогодні ми запросили Марину Стародубську, ад'юнкт-професорку kmbs, авторку та викладачку наших програм внутрішні комунікації, дієві комунікації, кроскультурні. І хочу привітати Марину і поділитися також темою, яку ми будемо сьогодні розглядати. Добрий день, Марино.
Всім доброго дня!
Чому ми загалом сьогодні обрали тему піару, репутації? Тому що, враховуючи те, що пандемія у нас вже триває такий довгий час, досить сильно змінилася комунікація в компанії, змінились сильно процеси, які відбуваються. Компанія має все-таки про себе піклуватися з точки зору репутації, де вона комунікує, як комунікує і що відбувається навколо. Тому хочеться розібратися з цими питаннями, розібратися все ж таки, якою має бути ця PR стратегія чи який піар-відділ, і тому, власне, і запросили Марину.
Давайте окреслимо про всяк випадок, що таке PR. PR – це public relations, це відносини з публіками, з ключовими для бізнесу, чи держави, чи некомерційної організації аудиторіями. Якщо просто, то PR допомагає цим аудиторіям краще розуміти компанію, чим вона є, що вона пропонує, чим вона цінна і якої взаємодії вона від цих аудиторій хоче. Власне, оце ті, якби, цілі, які ставить перед собою PR-функція в будь-якій організації. Якщо ці цілі не виконуються, то говорити про якусь співпрацю, ну, неможливо. Якщо я не знаю, що логістична компанія доставляє посилки, ну, природньо, що мені навіть не прийде в голову до неї звернутися.
Угу. Тобто, ну, це такий, все-таки розповідь про себе. Треба розуміти, як це зробити.
Да, да.
Окей, а тоді е, таке питання от виникає з точки зору піарщика. Що він має для себе розуміти, як вимірювати взагалі стратегічні якісь речі, а що таке тактичні? Де оця різниця, як це відрізнити для себе?
В українському, зокрема, бізнес-середовищі, але і в державному секторі, також некомерційному, ключове питання для бізнесу, для міністерства чи, наприклад, для фонду – це яку роль в моїй діяльності відіграє репутація. Що таке репутація? Це оціночне судження людей чи організацій про інших людей чи організацій. Відповідно, наскільки важливо, припустімо, компанії, яка виробляє морозиво, репутація її як виробника з якісного молока.
Угу.
а не з якимось там барвником, наприклад. Чи це важливо, чи ні? Чи важливо міністерству, щоб реформа, яка провадиться під його егідою, вважалася корисною? Не простою, бо не буває простих реформ, а корисною. Важливо чи ні? Тобто ключове перше питання для піарника – де місце репутації, оціночного судження про мого роботодавця в роботі? Де воно дає цінність? Тому що є таке хибне м- враження часто, що піар драйвить продажі. От в Україні піар-продажі драйвить дуже в обмеженій кількості індустрій.
Тобто не слід очікувати, що це буде така короткострокова якась річ.
Це, да, це професійні послуги, це фінансові послуги, це послуги, товари, пов'язані з життям, здоров'ям, дітьми, грошима, це бі ту бі. Але якщо ми говоримо про товари широкого вжитку, ми заходимо в магазин після роботи купити собі, я не знаю, кефір. Репутаційна складова в цьому купівельному рішенні мізерна. Чому? Товар дешевий, ну, відносно. Багато замінників. Замінники стоять прямо тут. Логістика купівлі проста. Ціна помилки невелика. В Україні репутаційний вплив фінансовий найвідчутніший лежить в абсолютно інших сферах. Це вартість утримання, лояльності, залученості працівників. Це розмір вартості переманювання, це розмір е, зарплати, на яку людина захоче до вас перейти. Це взагалі бажання людини до вас перейти і бажання у вас надалі працювати, і бажання, працюючи, не вдаватися до деструктивної поведінки. Чим гірша репутація компанії, тим всі ці показники нижчі і тим, відповідно, вищі втрати і ризики.
Угу.
Однозначно, ще один напрямок впливу репутації в Україні – це продуктивна взаємодія з органами влади. Це отримання дозвільної документації, це організація соціальних програм. Якщо компанія вважається такою, що вона е, припускається порушень, що у неї неправильні практики взаємодії з людьми, зі своїми працівниками, що вона заважає мешканцям місцевій громаді своєю діяльністю, у неї природньо, що будуть проблеми з дуже великою кількістю органів влади, а дозвільну документацію поганій компанії давати ніхто не буде.
Угу. Окей. А тоді от, ну, виникає питання все-таки, які можуть бути ще додаткові помилки, да, які слід врахувати для того, щоб не робити їх, і, ну, ці заміри ефективності, да, все-таки були правильними?
Ну, перше, що треба зробити, щоб щось міряти, треба задачі поставити. Взагалі неважливо з точки зору бізнес-результату, скільки публікацій, лайків, шерів чи коментів ми нагенерили. Важливо, чи добилися ми потрібної поведінки цільових аудиторій компанії. Наприклад, після пандемії компанія хоче, щоб кандидати з ринку хотіли в неї працювати. До пандемії можливість працювати дистанційно не стояла взагалі, вона не була критерієм, наприклад, навіть пошуку роботи. На сьогоднішній день W F A, абревіатура Work from Anywhere, на сьогоднішній день це норма, це вимога. Відповідно, компанія, яка вимога кандидатів, якщо компанія хоче собі набрати нових людей сьогодні, то треба бути готовим до того, що перше питання буде, скільки я можу працювати дистанційно, як у вас ставляться до людей, які у, яка у вас культура. шістдесят п'ять відсотків працівників, за даними Ernst Young Human Capital, йдуть з компаній в Україні через деструктивну культуру або відносини з керівником погані. І зауважте, в цій фразі немає фрази «зарплата». Вона може бути прекрасною, але це те, що драйвить рішенням людей припинити співпрацю з роботодавцем.
Угу. От ви сказали про лайки, да? А де ця різниця тоді між маркетингом і піаром?
Угу.
Така дуже тонка іноді буває грань.
Да. Ну, корпоративні комунікації і маркетинг – це помічні одна одній функції. Вони різноспрямовані, бо вони спрямовані на різні аудиторії. Маркетинг працює на клієнта в всіх його проявах – наявний, майбутній, той, кого треба повернути і так далі.
Угу.
Задача маркетингу – або продати, або створити умови, щоб хотілося купити. Задача піару – створити правильне оціночне судження, вкорінене в реальності.
Угу.
Тобто піар – це не про сказати про себе красиво, да, а насправді буде як буде, а це правильно висвітити то, чим роботодавець, чи виробник, чи інвестор, чи державна організація, чим вона насправді є. І піар працює здебільшого на неклієнтській аудиторії. Це держава, це інвестори, це партнери, це всякі підрядники, це місцеві громади, це також спільно з функцією людського капіталу ринок праці, тому що в Україні дуже маленький інформаційний простір, і в Україні репутація бізнесу і роботодавця має перехресний ефект. Компанія чи організація, яка, в якій погана культура, це впливає на ставлення до неї інших аудиторій. Навпаки, організація, у якої проблеми з сервісом чи продуктом, матиме проблеми з пошуком адекватних людей.
Тобто воно все дуже сильно все-таки взаємопов'язано, і тут чітко там розділити все-таки, ну, не потрібно, тому що вони все одно працюють.
Вони мусять бути помічними, але ключовий критерій розподілу – піар не продає. Він може створити більш сприятливі умови Але у піару нема задачі продавати. У піару є задача формувати правильне ставлення, щоб компанії хотілося працювати, хотілося з нею співпрацювати як підрядник, контрагент і так далі. І є індустрії, але їх небагато, де піар драйвить продажі. Але це радше виняток, ніж правило в нашій країні.
Угу. Дякую. І тоді ще одне питання. Якщо людина знаходиться в ролі сі і о, як їй правильно тоді поставити ці цілі для PR відділу, чи як взагалі пояснити, щоб це співпадало з бізнес-цілями компанії саме?
Є цілі інструменти. От, власне, задача наших програм в школі, і дієвих комунікацій, і внутрішніх, і навіть кроскультурних, допомагати нашим учасникам мати інструментарій і дієві конструктори для побудування зв'язку між бізнес-ціллю, репутаційною задачею, далі комунікаційні цілі і інструментарій, як це робити. А хто ця аудиторія? Працівник, клієнт, держава чи інвестор, то вже case by case basis ми в аудиторії пропрацьовуємо. Але оцей лінк бізнес-цілей з цілями репутаційними – це засаднича штука для розробки стратегії. Якщо цього лінку немає, то сео просто не розуміє, а куди прикласти ті комунікації, ті сюжети, відео і так далі, де воно в бізнесі відобразилося, чи де воно на результаті там позначилося, чи ні.
Угу. І тому воно все перемішується, і все це виглядає як маркетинг потім.
Все це виглядає, да, або як маркетинг, або просто виглядає як якась купа розголосу, да?
Нагромадження, да, просто чогось.
Да, які, в якій сео не може зрозуміти, так, а де ж тут, де воно мені допомогло?
Угу.
От задача наших програм – розкласти по поличках, де який вигляд комунікацій, фінансовий, корпоративний, кризовий, внутрішній, де воно бізнесу, державі, некомерційній організації допомагає, як це поміряти. Тому що є стратегічний рівень, наприклад, чи стали компанію на рівні регіону більше краще знати, чи поінформовані люди, що компанія, наприклад, провадить таку-то діяльність. Це стратегічний вимір. Його можна виміряти один раз на рік, бо він не змінюється частіше.
Угу.
Є виміри тактичні, як пройшла наша там прес-конференція, як пройшов запуск нашого заводу відкриття, як пройшов наш хакатон, на який там студенти подавали свої роботи. Це виміри тактичні. Ми можемо поміряти, наскільки воно ефективно спрацювало, але скласти його в велику картину ми зможемо тільки раз на рік.
Таке трошки уточнююче питання по стратегічним вимірюванням. От які там мають бути враховані ну, показники чи критерії для того, щоб правильно все-таки розуміти, що це стратегічне вимірювання раз на рік?
Угу. Ну, ми на програмі у нас, наприклад, дієвих комунікаціях і перший модуль, він якраз присвячений репутаційній стратегії, окресленню, вимірюванню репутації, рівням репутації. І якраз ми пропрацьовуємо з учасниками таке поняття, як репутаційний профіль, з яких складових складається репутація певної інституції. І на кейсах ми застосовуємо наше вміння аналізувати репутаційні ризики. Якщо це станеться, який буде наслідок для організації?
Угу.
Ми вчимося це робити для того, щоб піарники і комунікаційники, які в нас навчаються, могли своїм директорам говорити про бізнес-імпакт, да, а не про лайки, шери, суб'єктність, об'єктність і охвати, да, тому що ці одиниці нерелевантні нікому, крім комунікаційників.
Тобто, ну, тут е, по-іншому треба побудувати взагалі комунікацію всередині, і це і внутрішні комунікації, мабуть, також захоплюються трошки для того, щоб зрозуміти, як це вибудувати.
Да. Да. Тому що вісімдесят відсотків криз бізнесу створює персонал, шістдесят шість відсотків інцидентів з кібербезпекою створює персонал, п'ятдесят один відсоток інцидентів з шахрайством створює персонал.
Угу.
Тому, коли ми говоримо про комунікації з людьми нашими, вони йдуть першими. Перш ніж піаритися назовні, треба навести лад всередині. Тому що репутація бізнесу, і не тільки бізнесу, вона йде зсередини назовні. Якщо у нас погана культура, токсичні відносини, у нас в колективах тролінг, булінг і знецінення, це питання дуже короткого часу, доки ці явища повпливають на зовнішню репутацію, а значить і на бізнес.
Угу. Клас. Дуже дякую, що ми так завершили таким, ну, висновком важливим дуже. І е, думаю, що ми пізніше ще поговоримо, більше розкриємо цю тему в наступних подкастах. А на сьогодні у нас все. Слухайте нас, підписуйтесь <laughs> і ставте лайки. <laughs> Дякую.
Всім пока!